У мами фінансові проблеми, Вадиме, нам треба скинутись і допомогти їй, кажу. Великдень скоро, ми не можемо маму залишити. Софія, знову ти щось вигадуєш. Я з мамою спілкувався по телефону, вона нічого такого не говорила, байдуже відмахнувся брат. Я вже навіть пошкодувала, що звернулася до нього, так мені прикро було і в першу чергу за маму. Вона ж все життя про брата дбала, готова була йому останнє віддати, а в підсумку вона виявилась непотрібною. З дитинства я відчувала, що мама любить мого молодшого брата більше, ніж мене. До мене були завищені вимоги, я мала навіть домашнє завдання для брата робити. Від нього ж мама не вимагала нічого. Я завжди відчувала себе зайвою у власному домі. Тому як тільки закінчила школу, поїхала вчитися в інше місто. Закінчивши університет, я залишилась в тому ж місті, знайшла роботу, зняла квартиру, а згодом і вийшла заміж. Мама абсолютно не цікавилась моїм життям, а якщо й телефонувала мені, то лише для того, щоб розповісти, як справи у мого брата. На відміну від мене, сином мама дуже пишалася, хоча Вадим навіть університет не закінчив. Роботи постійної брат теж не мав, тому мама працювала за двох. А коли Вадим нарешті надумав одружуватися, мама залишила йому квартиру, а сама переїхала в будинок в селі. Я була проти, адже в тому домі ніхто не жив багато років, він потребував капітального ремонту. Брат обіцяв, що все зробить, щоб мамі було комфортно, але далі обіцянок справа не пішла. Мені було дивно вчинку матері, вона проміняла своє звичне комфортне життя в квартирі на життя в старому будинку із зручностями на вулиці. Я б могла мамі допомогти з ремонтом, але мій чоловік був проти, бо квартиру мама дарчою оформила на брата і мене залишила без спадщини. В селі мама непогано давала собі раду, вона вирощувала багато продуктів, а урожаєм ділилася з братом. Їм добре, нехай собі живуть, не втручайся, радив мені чоловік, коли я обурювалася з приводу того, що мама не зможе вічно на брата робити, а коли їй самій знадобиться допомога, то брат її кине на призволяще, адже він не звик ні про кого турбуватися, навіть про себе. За наполяганням чоловіка я таки мовчала, тільки зі сторони спостерігала за тим, що відбувається, і як у воду дивилася. Прийшов час, мама постаріла, сил працювати вже нема. Все частіше мама стала згадувати про мене, і я розуміла, що вона потребує моєї допомоги. Це твоя мама, якщо хочеш, допомагай їй продуктами, запропонував чоловік. Я стала так робити. Гроші я мамі не давала, тому що була висока ймовірність, що вона ці гроші брату моєму віддасть. Але я два рази на місяць привозила їй продукти. Мені здавалося, що так буде правильно. Нещодавно мама до мене приїхала, і я ледь не розплакалась. На дворі холодно, мокро, а вона в тоненькій курточці розулася, ноги мокрі, бо чоботи діряві. А звідки нове взяти, якщо грошей нема? Поїхала мама додому, а я брата набрала, кажу, мамі треба купити новий одяг, адже свята йдуть, хоч куртку і взуття треба нове купити. І продуктів трохи кращих на свята треба мамі також дати. Я зрозуміла, що сама всі ці витрати не потягну, у мене ж своя сім'я є, мені про дітей треба дбати. Але брат замість того, щоб включитися, вмив руки і сказав, що це не його проблеми, і йому самому важко.
Мені ті мамині мокрі ноги і старі діряві чоботи спокою не давали. Я заснути вночі не могла, і мій чоловік це побачив. Зранку ми поїхали в торговий центр, і він сам запропонував купити моїй мамі новий одяг. Ми придбали і курточку, і черевички, і спідницю, і навіть кофточку. Потім поїхали до мами, віддали все це їй. Вона дуже розчулилась. Я бачила, як на її очі навернули сльози. Очевидно, вона почала усвідомлювати, що далеко не все вона добре робила. Але якщо ви думаєте, що мама змінилася, то ні. Сказала мені, що мусить гарні столи накрити, бо Вадим з дітьми до неї на Великдень приїде. Їдемо додому, чоловік з мене сміється, каже: ну що, хочеш не хочеш, але свято своєму брату ти вже організувала. Якесь замкнене коло виходить. Якщо я не буду допомагати мамі, вона сама не зможе. А допомагаю їй, виходить, що допомагаю брату. І як тут правильно вчинити?